Країни небезпечні для українців та безпечні для росіян. Останнім часом з'явилось у нас і таке визначення для певних країн. Є країни, які товаришують з Росією, є країни, які підтримують Україну. Є країни, в яких росіяни почувають себе некомфортно, є країни, в яких росіяни почувають себе максимально комфортно. І, на превеликий жаль, є українці, які в цих країнах також комфортно почувають себе разом з цими росіянами. Об'єднані Арабські Емірати – одна з таких країн. Останнім часом в соціальних мережах і на різних медіамайданчиках українських з'явилася інформація про те, що народні депутати, бізнесмени, підприємці, блогери, деякі українські, чудово почувають себе в Об'єднаних Арабських Еміратах. Народні депутати Столар, народний депутат Мамаян, Юлія Тимошенко, хто б міг подумати, спокійно знаходяться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Саме в цей час разом з ними там знаходиться Кадиров, представники Кадирова, його оточення, знаходяться представники державного апарату Російської Федерації. І всі вони разом почувають себе в безпеці. Благодійні фонди, представники благодійних фондів, які збирають гроші в криптовалюті, також чудово почувають себе в Об'єднаних Арабських Еміратах. І ніхто не ставить питання, чому всі ці громадяни України знаходяться в країні, в якій багато росіян, в якій кожен українець повинен почувати себе в небезпеці або, як мінімум, в жахливому дискомфорті. Все дуже просто. Їм комфортно поруч з росіянами. Вони не відчувають небезпеку з їхнього боку. Вони з ними комунікують, вони з ними співпрацюють, вони з ними в ділових і особистих стосунках. Вони повинні це визнати, а ми повинні визнати той факт і прийняти його, що ті українці, які під час повномасштабного вторгнення, воєнної агресії знаходяться і почувають себе комфортно і в небезпеці поруч з росіянами, поруч з представниками російського бізнесу, російського політику, поруч з упирями на кшталт Кадирова і його оточення, несуть загрозу національній безпеці України. І до них є багато питань.